Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves, і це прев'ю до нового сезону Національної баскетбольної асоціації 2024-25 року. В третьому епізоді ми поговоримо про детройтські двигуни, які ніяк не можуть полагодити, та сільську команду з Оклахоми, яка змогла всіх здивувати в минулому сезоні, а цього літа стала ще краще. Ви вже влаштувалися зручніше, тоді приємного перегляду, let's go! Найбільша біль останніх років в NBA – це, звісно ж, Detroit Pistons. Франшиза з великою історією, яка погрузла в болоті, виглядає так, що ще не скоро їм вдасться звідти викарабкатися. Одна справа, якщо б Pistons погано грали, зате мали б щастя на драфті, але ж ні, вони п'ятий рік поспіль фінішують в п'ятірці найгірших клубів NBA. Тричі за цей період вони вигравали найменшу кількість матчів в лізі. І за цей час вони лише одного разу отримали перший пік. А за останні три сезони тричі поспіль отримують п'ятий номер на драфті, пролітаючи повз таких гравців, як Пауло Банкеро, Чет Холмгрен чи Віктор Вембаньяма. Перед початком минулого сезону менеджмент Детройта наче вкусив шершень ні з того, ні з сього, порахувавши, що їх молодий колектив готовий до звершень. Вони запросили до себе на посаду головного тренера Монті Вільямса, якого до цього звільнили з Phoenix Suns. За чутками, Монті не сильно то й хотів повертатися до роботи, тим паче очолювати одну з найгірших команд ліги. Тому і загнув, як здавалося, захмарну зарплату розміром у 78,5 мільйонів доларів терміном на 6 років, тим самим прагнучи стати найвисокооплачуванішим тренером в NBA, але не оцінив рівня відчайдушності менеджменту поршнів, які і вивалили на нього ту гігантську суму грошей. Після чого ми стали свідками справжньої катастрофи. Вони встановили антирекорд франшизи за кількістю перемог 14 Карл, перевершивши попередній найгірший результат аж на 2 перемоги, датоване сезоном 79-80. Також Pistons оновили рекорд NBA за кількістю програних поспіль матчів протягом одного сезону, коли 28 матчів до ряду команда не бачила перемог, тим самим зрівнявшись з Філадельфією за показником програних поспіль матчів загалом. Хоча найбільше, чим запам'ятався Монті вболівальникам клубу, мабуть, його спробами загравати Кіліана Хейса. І не просто загравати французького гарда, але й тотально ігнорувати Джейдена Айві, забираючи у нього хвилини та віддаючи їх Кіліану. Якщо це не кара Божа, то що тоді?
Кейд Каннінгем знову не зміг провести повноцінний сезон, хоча цього разу зіграв 62 матчі, продемонструвавши найкращу статистику в кар'єрі. Втім, дуже багато хто задавав питання, а чи є взагалі Кейд гравцем, який здатний впливати на перемоги власної команди, тим паче після продовження з ним контракту на суму 224 мільйони доларів. Це занадто хороший аванс як для самого Детройту, так і для гравця. Але, на жаль, ринок диктує свої правила, змушуючи платити подібні суми своїм зірковим гравцям. Ну, в принципі, яка команда, така і зірка. Були проблиски від новачка Осара Томпсона, але деякі компоненти його гри, зокрема кидок, дуже і дуже сирі. Приємні враження по собі залишив центровий Джейлен Дюрен, який значно спрогресував на лінії штрафних, влучаючи 79% своїх кидків порівняно з 61% влучань в сезоні новачка. Побачимо, чи йому вдасться не лише підтримати цей рівень, але й покращити його. Втім, вже зараз зрозуміло, що потенціал Дюрена бути основним центровим на багато років вперед. Після жахіть минулого сезону менеджмент вирішив хоча б спробувати виправити ситуацію. І якщо не перевести Детройт в ранг клубів, які борються за путівку в плей-ін, то хоча б вивести його зі стану найгіршого колективу ліги. Убезпечити себе від повторення або ж встановлення нових антирекордів. На драфті під тим самим злощасним п'ятим піком Пістонс обрали Рона Холланда, перспективного форварда зі значними атлетичними даними, але зовсім без кидку та дуже-дуже сирого. Йому є над чим працювати і працювати доведеться багато, але стеля розвитку дуже висока. Детальний розбір ви могли вже бачити на каналі, якщо ні, то рекомендую до перегляду. А під 37-м номером обрали шведа, не дивуйтесь кольору його шкіри, Бобі Клінтмана. Це таки собі Ніколя Батюм, який періодично вважає, що він Яніс, 206-сантиметровий 21-річний форвард, який провалився в NCAA та поїхав до Австралії довести, що може бути стабільним шутером. Явно не досяг межі у розвитку, через що і був обраний лише у другому раунді. Також поршні перепідписали контракт з Сімона Фонтекіо 16 мільйонів на 2 роки, який добре проявив себе минулого сезону у якості шутера. За відрізок, проведений в Детройті, влучав 42,5% з триочкової на більше ніж 6 спробах в середньому за гру. Ну і наостанок про суттєві зміни в ростері колективу. Так, на ринку вільних агентів Пістонс підписали Маліка Бізлі, Тобайса Харріса та Пола Ріда. Тім Хардвей Джуніор потрапив в Детройт після обміну Квентіна Граймса в Даллас. Таким чином вони заповнили свою платіжку і всі контракти досить непогані. Звільнивши Монті Вільямса, на посаду головного тренера призначили звільненого з Клівленда Джей Бі Бікерстафа.
Так, Бікерстаф як тренер далеко не найкращий, в вакуумі, можливо, я б оцінив того ж самого Монті вище. Позитивом для Detroit Pistons стане те, що Бікерстаф, на відміну від Вільямса, бажатиме працювати в клубі. Я б сказав, навіть горітиме. Це тренер, який набив собі руку на попередніх клубах, котрі він залишав, коли йшов геть, якщо не кращими, то точно не гіршими, ніж коли він до них приходив. Щодо гравців, які прийшли влітку, вони чимось нагадують історію їх тренера. Серед них точно нема зірок, а до деяких з них в попередніх клубах були претензії. Втім, це кваліфіковані рівня NBA гравці з досвідом, які повинні були б допомогти Пістонс знайти, як то кажуть, землю під ногами. Основними питаннями на наступний сезон для мене стануть, чи зможуть Пістонс вирватися з дна турнірної таблиці Сходу, чи зможе Кейд Каннінгем показати якісний за своєю суттю сезон, змусити критиків забрати свої слова назад щодо занадто високої ціни, заплаченої за його контракт, чи вдасться Джей Бі Бікерстафу знайти баланс між пошуком потрібного часу та можливостей для молодих гравців, їх розвитку та заграванням новоприбулих ветеранів, які в моменті можуть стати в пригоді, даючи результат тут і зараз. Вже перед початком минулого сезону Оклахома вважалася чи не найцікавішим, найбільш інтригуючим колективом ліги. Тандер на всі 100% виправдали та навіть перевиповнили очікування, покладені на них. А тепер уявіть, що нас чекає наступного сезону, адже в нього ОКС входить в статусі не просто молодої перспективної команди, а колективу, що захищатиме свою корону Заходу, здобуту в регулярній частині чемпіонату, перевірену успішними протистояннями в плей-офф, з найкращим тренером ліги, одним з найкращих гравців та одним з найкращих оборонців NBA зокрема. Так, минулу регулярну частину чемпіонату Оклахома, можливо, дещо несподівано навіть для себе завершила на першій сходинці Західної конференції, вигравши порівну матчів з чинним на той момент чемпіоном Денвер Нагетс, але обігравши їх в сезонній серії з рахунком 3-1. Марк Дайно за підсумками сезону став тренером року, Shai Gilgeous-Alexander зупинився за крок від здобуття нагороди MVP, як і його одноклубник-новачок Чет Холмгрен, що поступився Віктору Вембанямі в гонці за нагороду новачка року. В плей-офф Тандер в першому раунді не відчули опору від New Orleans Pelicans, в доволі рівній боротьбі поступилися майбутнім фіналістам NBA Dallas Mavericks. Серія проти Mavs показала найсуттєвішу проблему Оклахоми – відсутність розмірів, чи то товщини м'язів. Тандер без шансів програли щити в протистоянні з Лукою Дончичем та компанією. Як то кажуть, розумні думки приходять лише тоді, коли дурниці вже зроблені.
Не скажу, що менеджмент OKC в обличчі Сема Престі зробив минулого сезону дурницю, хоча б тому, що не спробував обміняти для команди якогось центрового в дедлайн обмінів, наприклад, того ж самого Деніела Гефорда, який і допоміг Далласу перемогти. Хоча з обміном Гордона Хейварда Престі і справді дав маху. Але висновки були зроблені. Влітку Оклахома Сіті Тандер підсилилася Айзеєю Хартенштайном, можливо, дещо вище ринкової ціни, заплативши 87 мільйонів на 3 роки, втім лише перші два сезони гарантовані. На третій рік опція команди. Якраз поки Холмгрен та Вільямс перебуватимуть на дитячих контрактах, Тандер зможе дозволити собі заплатити подібну ціну та бути спокійною за цю позицію. Хартенштайн дасть Оклі такі необхідні м'язи та гру на щитах, якою він, по суті, зробив собі ім'я в Нью-Йорку, ставши найкращим бекап-центровим ліги, водночас одним з найкращих підбираючих NBA, зокрема в нападі, що було дуже важливим фактором для OKC минулого плей-офф. Також важливими підписаннями стали продовження контрактів з Айзеєю Джо та Ароном Вігінсом. Обидва вінги в розквіті сил, їм 25 років кожному, обидва летальні шутери, Айзея 41,5% влучань за дуги минулого сезону за 4,5 спроби в середньому, Арон 49% влучань за дуги за 1,5 спроби в середньому. Джо підписав угоду терміном на 4 сезони розміром 48 мільйонів, в якій останній сезон не гарантований. Вігінс, в свою чергу, підписав угоду терміном на 5 сезонів розміром 45 мільйонів. У нього теж останній сезон не гарантований. Варто відзначати, що ці перепідписання були зроблені заздалегідь, тобто Престі видав їм контракти раніше, які вступають в силу вже цього року, через що гравці отримали підвищення зарплатні вже зараз, тим самим зробили певну знижку на майбутнє. Ну і наостанок обмін Алекса Карузо, де замість нього в Чикаго відправився Джош Гіді. Карузо, на мій погляд, має стати покращеною, готовою на сьогодні версією Кесона Волоса, який хоч і провів дуже сильний сезон новачка, багато грав в плей-офф, втім Алекс є кращим варіантом для перемоги вже зараз. Тоді як Джошу Гіді, особливо за результатами минулого сезону, можна тільки побажати успіхів в Чикаго, оскільки в Оклахомі, що в регулярці, а особливо в плей-офф, він банально виглядав стороннім. Також маньяк піків попрацював на драфті, обравши під 12-м номером європейського розігруючого Ніколу Топіча. Це генерал паркету з ростом під 2 метри, цікавий усім своїм IQ шахіста, але який має, на жаль, проблеми зі здоров'ям. Він не зіграє в наступному сезоні, зараз він проходить процес відновлення після часткового розриву хрестоподібної зв'язки, тому цього року зупинятися на ньому немає сенсу, але це ще одна цеглинка на майбутнє. А під 26-м піком прийшов Ділон Джонс, досвідчений вінг, який провів 4 роки в універі, кожен сезон прогресував, на останній рік набрав 21 очко, 10 підбирань та 5 передач, має пристойний захист, але триочковий зовсім нестабільний. Цікаво, що з нього можна буде зліпити, що-що, а розвивати молодь Тандер вміють.
Хайп навколо Оклахоми реальний, з огляду на те, що майбутнього сезону верхівка заходу зазнає певних метаморфоз. Мені виглядає так, наче Тандер стали навіть сильніше порівняно з своєю ж версією сезону 2023-2024 років. Тим паче, що основний стрибок вгору від них слід очікувати за рахунок внутрішнього ресурсу, а саме прогресу таких гравців, як Чет Холмгрен та Джейлен Вільямс. Основними питаннями на наступний сезон для мене стануть, чи є ще місце для прогресу у Шей Гілджес-Александра, чи стане він в майбутньому сезоні MVP, наскільки суттєвим буде прогрес Холмгрена та Джей Даба, чи варто їх очікувати на матчі всіх зірок, чи потрапить хтось з них в збірну NBA або ж стане володарем якоїсь підсумкових нагород, чи зможе Оклахома тріумфувати на заході не лише в регулярній частині NBA, але й в плей-офф. Якщо вам сподобалося, обов'язково поставте великий палець догори, поділіться цим відео з друзями, залиште коментар підтримки. Якщо він буде містити думку щодо Окли чи Детройту, мені буде вдвічі приємніше. А на цьому все. Дякую за увагу. З вами був Basket Moves. До скорої зустрічі. Мир.